Привітики усім, хто дивиться мій канал. Ну що, сьогодні полию трошки орхідейки. Маю зараз вільну годинку сьогодні вдома. І подивимося, що там у нас є. Ось водичку я беру з акваріума, набрала водичку. Рибоньки наші плавають. Гупіки десь поховалися від камери. Де мої булочки? Ховаються. Потім їх покормимо пізніше. Ось так виглядає акваріум. Так і я лампочку забулась купити, все, немає часу. Може, в суботу. Схожу, куплю, буду в суботу вихідна. Ось так вони там плавають. Дуже нравляться мені ці камушки. Між ними легко збирати весь отой, що сідає все трубочкою, і вони не заважають. Я вже казала, де я брала ці камушки. Хто дивився, той знає. Так, ну що, йдемте до орхідейок. Так, ну що, в мене є ось таке похідне відеречко що я поливаю орхідейки. Зараз я гарненько розмішаю водичку, бо іменно вся вкусняшка осіла на низ. Дивіться, бачите? Ось такою водичкою з акваріума я поливаю. Заодно чиститься донишко в акваріумі, і це дуже вкусна вкусняшка для наших орхідейок. Воно вже йде з всіма поживними речовинами. Еко чисте добриво і чистенька водичка. Вона ніби чиста, але в ній ось попадаються такі частинки, ну ви поняли чого. І такою водичкою я люблю поливати орхідейки, і їм теж подобається. Гарно ростуть корінчики і квітконоси, все-все-все-все росте. Ну, як я вже казала, квітконоси, ну, не появляються від того, що їх вдобрюють. У мене чоловіка мама не вдобрює орхідеї зовсім. В неї є 4 орхідейки, і вони теж в неї цвітуть. Хоча вона їх ніколи не вдобрювала.
Ось наші орхідеєчки. Ми будемо зараз проливати верхній етаж. Якщо вистачить часу, то ще будемо проливати і нижній етаж. Ви казали за світло, що погано видно, тяжко дивитися. Другим світлом я вам не можу показати, тому що вони стоять на стілажі. Тут в мене навіть в кімнаті світиться світло, там не видно нічого. А якщо я буду ходити з ліхтариком, то ви будете бачити тільки одну орхідейку, яку я підсвічую. І все. Покамість як є. Буде літо, буде краще видно, тому що вони підуть на балкон. Хто зі мною давненько на каналі, ті знають, що я літом їх всі виношу на балкон. А на підвіконні, хоч в мене пусті стоять підвіконня, але я їх не можу туди поставити, тому що там їм буде затемно. Одне підвіконня в мене йде з балкона, і одне підвіконня віконечко в кухні. Все, в мене тільки два вікна в квартирі. Так що я ніяк не можу їх зараз туди поставити, і щоб вони там стояли. Я дуже хочу, і прямо ж руки чешуться вже ці, щоб почали розквітати, поставити на підвіконня, щоб я їх бачила, ними милувалась, коли приходжу з роботи. Ну, я розумію, що якщо я їх поставлю на підвіконня, то всі бутончики, які не розпустилися, вони не розпустяться, тому що вони почнуть стресувати, тут їм все вистачає світла, промінів сонечка, тому що це спектри йдуть з ультрафіолетом, і там є, хоч і іскусственне, ну сонечко, спектри, а на підвіконні в мене немає. У мене сонечко буває тільки на балконі весною. І все. Так що я дуже люблю орхідейки, тому вже чоловік мені змайстрував таку поличку тут. Ось. І я їх тримаю зимою так. Вони в мене стоять. Тому що кожна орхідейка мені дорога, вона викормлювалась, випоювалась, вихожувалася з реанімашок. Тут орхідейок немає таких, що вони були куплені повноцінною ціною. По-моєму, тільки одна орхідейка, яка була привезена з Ой, з Бельгії, коротше, за кордону. Чоловік зимою її віз, і вона проїхала три границі. І він її привіз, вона навіть не замерзла. Є в мене така орхідейка, вона розпуститься, я вам покажу. По-моєму, вона ще не цвіте. Ось. А остальні орхідейки, вони всі з оціночок, всі нарощувались корінчики, вихожувалися. Так що вони мені всі дорогі, як <laughs> говориться. Ось. Є діточки, які теж випанькуються з малявочок, ось, які залишилися. Так само є дітки, парфумки. Ось одна там вже буде ось цвісти, в неї два світоносика. Ті діточки, немало, небагато, дівочки, 4 роки, яку я випанькувала з малявочок манюпусіньких. Бо вони появилися на орхідейки. Я <clears throat> взяла на оціночки ось таку орхідейку. Я її занесла додому, і в неї опали всі листки. На каналі теж є відео про ту орхідейку. Там лишився тільки один ось так листочок, не серединки, а ось боковий листочок залишився. І вона дала дві дітки, які ростуть. Одна вже ось там буде квітнути на два квітконоса, а одна діточка ще росте, ще їй рости і рости. То цим діточкам немало небагато 4 роки. Так, ось такі парфумки. Така вона червоняста, дуже гарна красота. І там ось цвітуть красоточки. Ось там квітнуть теж красотулечки. Ну, дивлюся, ось так заглядаю, так як ви, щоб подивитися на них, тому що по-другому я не можу.
Хочеться їх забрати вже, поставити на підвіконня і на них дивитися, милуватися. Но я розумію, що це буде недовго. Ось там Magic розпустилася. Недовго, тому що вони обкинуть всі бутони. І на цьому буде кінець цвітіння. <clears throat> Далі ось така красоточка. Ось, розпустилась. Ось там красотка така плямиста, гарненька. Того року теж вона дуже класно цвіла. Цього року щось вона взагалі не хоче. Далі ось ця красоточка, це Sexy Pink. Того року були діточки в мене брали, продала з неї. Ось так вона любить поцвісти. Хто брав, ось квітне їхня матуся. Такий шикарний в неї цвітонос. Це новий її квітконіс. Ось старого вона пробудила почечку, а це її новий квітконіс. 2, 4, 6, 8, 10, 12 буде квіточок, якщо всі розпустяться. Ось теж красотка, така плямиста. Ось це вже бутончик не розпуститься. Чому так сталося? Сталося, я бігла на роботу, не вимкнула світло, і мої хлопці теж забули включити світло. І вони до вечора постояли без світла. І ось результат. І там ще є на білому бігліпові теж, зараз покажу вам ближче. Так, і ось, бачите, на білому бігліпі. Він дуже до цього вразливий. Ось він. Теж він обкинув два бутони. Ну, нічого страшного, так буває. Ось красоточка. Така класнюча. Так, і хочу вам показати ще, ну, я не буду впевнена така, що це дійсно то, що я подумала. Хто помне, я коли поливала орхідейки, в мене впала орхідейка і відламався великий квітконіс. Мені було її дуже шкода, я дуже себе винила в тому, ну таке. Хто знає, хто цим займається орхідейками, коли ламається квітконіс, той мене пойме.
І мені здається, що ось там лізе квітконіс. Ось там в пазушки. Ну, я не знаю. Може таке бути, що той корінь і є корінчик. Ну, ми почекаємо, подивимося, що то буде. Бачите? Такий він корінчик, більш він такий кругленький йде, а це такий видовжений трикутничком. Мені здається, що лізе квітконіс. Може, ось в неї поломаний листочок, як вона падала, бачите? І вона вирішила видати, по-моєму, ще один квітконіс. Ну, подивимося, через пару деньків його буде точно видно. Ось там ще, дивіться, скільки квітконосів. Ще мають розпускатись і розпускатися. В общем, ось такі справи. Так що беруся я поливатися бігом, бо ще дуже багато роботи, один вихідний, і не знаю, за що братися. Так, ну і ось тут в мене на підвіконні теж висять орхідейки. Такі лошадушки, які займають дуже багато місця. Ось діамант біла орхідейка, великоквіткова, согою кідан, один і ось другий квітконіс. І он теж старушка моя розова. Ще не розпустилися. Теж вони такі лошадушки тут стоять, такі великі, в общем, орхідейки. Ось клаповусики такі. Ось такі. Ось так травмувався листочок, поцарапався на балконі об стіну. Ну нічого. Такі красотульки, лапотульки. Краса. Хоч білосніжна, але дуже гарна. Все, всім гарного дня, всім мирного дня, всім пока-пока, буду поливатися.